Прабабуся Юзефа називалася, то від бабусі моєї Гелени з Коробця. Це бабуся Розалія.
Тернополянка Ірина Гонташ розповідає про речі, які отримала у спадок. Тут мала би бути ще вишивана лемківська подушка, але ця річ отримала друге життя. Візерунки вишиті понад 100 років тому. Ірина вирішила якось використати. Відпорола і зробила унікальну вишиванку.
Ці речі роблять нас тими, ким ми є, і розказують нам наше минуле, наше теперішнє, наше майбутнє. Знайшла цю подушку і уявила, що це було б класно, якби вона була на мені. І так виникла ідея створити вишиту сорочку.
Жінка чітко намалювала собі в уяві, як має виглядати нова вишиванка. І з ідеєю пішла до майстрині. Робота виявилась не з простих.
Сказала, що цікава ідея і дуже клопітка, бо треба було саме в сорочці треба було вирізати декілька елементів. І треба було кожен обробляти і обшивати тесьмою різними, ну, я не знаю, які там техніки використовувалися. Ну, мені сказали, що це клопітка робота, але все можливо. Мені підбирали тканину, щоб підходила по тону.
Ірина переконана, таким чином прабабусин спадок продовжить своє існування. Вишивка – це код української нації, тому і сорочку, перероблену з подушки, разом з її історією, жінка передасть своїм дітям.
Я думаю, що в кожної людини має бути щось те, що зв'язує її з її родом, з тим, звідки вона і що вона собою представляє. І такі речі роблять нас тими, ким ми є. І я бажаю, щоб кожен міг щось мати таке, щоб передати подальшому своїм дітям, своїм внукам. І як я собі планую передати це все своїй дочці в майбутньому. І надіюся, вона також буде відчувати те, що відчуваю я, коли одягаю це.
Жінка каже, старі речі можуть лежати і на полицях, але без належного догляду тканина і нитки псуються. Ірина думає, її прабабуся була б не проти дещо видозмінити подушку, аби тільки про неї не забували і цінували. І, можливо, саме її вишиванка надихне когось відтворити старовинні візерунки. А найголовніше – надихне цінувати наш український спадок, який точно є у кожного вдома.